Міграція людей вже тисячі років, тому мало чистокровних українців та інших національностей. Більше того, я вам скажу, не існує чистокровних українців, але також не існує чистокровних англійців, чистокровних французів, німців і навіть юдеїв чистокровних не існує, хоча у них жорсткі расові закони. Не існує чистокровного нічого. Тому що кожен народ сформований з тих людей, які жили на певній території. От був то певний мікс, вони собі там міксувалися і витворився отакий сучасний народ з давніх людей, які жили на тих теренах. Звичайно, що були якісь суміші інших народів, але їх було дуже мало, бо чужинців ніде ніколи надто позитивно не сприймали. І тому о, народи сформувалися. Народи формувалися, основа народу – це культура. І тому культура формувала народи, об'єднувала їх в одні спільноти. І тому ми бачимо тепер, ну, до прикладу, українці. Українці є трьох типів. Якщо ви зараз подивитесь по, по етнічним ознакам, по генетичним, то ви побачите, що е, бувають троякі українці. Бувають ті, що північні, ну, умов, умовні поляни, волиняни, вони будуть світліші. Волосся світліше, череп трішечки буде, буде інакше. Вони, так умовно сказати, слов'яни. Беремо галичани, це умовні хорвати, білі хорвати. Ну, тип, ну, на мене схожий. Беремо умовно причорноморців, там ми побачимо, ну, характерна риса, різні люди, характерна риса, там чорні брови, карі очі. Але всі разом ми сформовані в єдиний український народ. Об'єднала нас всіх українська культура. Культура об'єднала. Так само є і інші народи. Ви думаєте, що українці такі трішечки не зовсім однорідні? Ні. Німці таке саме. Є світлі, є темні. Англійці, там теж вони сформовані з різних, різних народів, з різних еміграцій, і хто там тільки не був. Е, юдеї, юдеї теж, хоч в них є жорсткі расові закони, але вони теж є отакі ось такі понамішувані. Не існує нічого чистого, не існує чистокровного українця, так само як німця, англійця чи юдеї. Не існує нічого чистокровного. Але існує український народ. І ми, українці, зобов'язані шанувати наш український народ і нашу українську культуру. І вивчати нашу українську історію, шанувати її, возвеличувати наших героїв, героїв нашого минулого і будувати на основі нашого минулого, будувати наше світле і величне майбутнє, будувати величну державу українського народу, в якій кожен українець буде жити, мов пан. Слава Україні, слава величному українському народові!